Абревіатура ADR походить з французької назви договору ООН про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Небезпечним вантажем вважається вантаж, який внаслідок Д Т П завдасть шкоди здоров'ю чи життю людей або ж навколишньому середовищу. ADR діє на території Є С, а також у Казахстані, Азербайджані, Марокко та, звичайно, Україні. Аналогічно йому називається ДОПНВ. Існує дев'ять номерних класів небезпечних речовин, серед яких розрізняють між собою тринадцять класів і двадцять п'ять знаків небезпеки у формі ромба. Перший клас – вибухові речовини і вироби. Другий клас – гази. Третій клас – легкозаймисті рідини. Четвертий клас – легкозаймисті речовини та матеріали. П'ятий клас – окислюючі речовини та органічні пероксиди. Шостий клас – ядовиті та інфекційні речовини. Сьомий клас – радіоактивні матеріали. Восьмий клас – корозійні речовини. Дев'ятий клас – інші небезпечні речовини і вироби. Кваліфікаційний код складається з літери, яка позначає групу небезпечних властивостей і може бути доповнена цифрою, що характеризує фізичні або хімічні властивості вантажу, або ж приналежність до певного класу, що само по собі розкриває властивості небезпечного вантажу. Згідно з діючими правилами і нормативом, на всі небезпечні вантажі необхідно наносити спеціальні знаки небезпеки, щоб оповіщати інших учасників дорожнього руху. На транспортний засіб під час перевезення небезпечних вантажів маркуються двома табличками оранжевого кольору. Одна табличка кріпиться спереді транспортної одиниці, інша ззаді. Під час перевезення в автоцистерні додатково на таблицях повинен вказуватися ідентифікаційний номер небезпеки і номер ООН вантажу. Для вказівки на види небезпеки вантажу маркуються великими знаками небезпеки, які кріпляться до бічних сторін і ззаді автоцистерни. Для прикладу розглянемо маркування автоцистерни, що перевозить бензин. З лівого боку бачимо знак небезпеки третього класу – легкозаймисті рідини. На оранжевій таблиці внизу вказано номер речовини за списком Організації Об'єднаних Націй дванадцять нуль три. Над ним вверху вказано код екстрених заходів три чотири п'ять Д, що означають використовувати розпорошену воду, піну, не допускати попадання в стічні води та водойми, потрібен дихальний апарат та захисні рукавички. Документи, необхідні для перевезення АДР-вантажів, я розділив на ті, що мають бути у перевізника та водія. Фірма-перевізник повинна мати ліцензію на перевезення небезпечних вантажів. Видає ліцензію єдиний орган в Україні Укртрансбезпека. Ліцензії на період воєнного стану оформляються в електронному вигляді та оприлюднюються на порталі електронних сервісів. Шлях. Спрощене оформлення протягом воєнного стану та скорочена кількість необхідних документів.
Наступний документ – свідоцтво уповноваженого з перевезень небезпечних вантажів. В штаті підприємства повинен бути уповноважений або консультант з питань безпеки перевезень А Д Р вантажів. Видає свідоцтво сервісний центр при М В С. Наступне – свідоцтво про допуск до перевезення небезпечних вантажів на автомобіль. Видають сервісні центри М В С. Свідоцтво підтверджує відповідність конструкції спеціалізованих транспортних засобів для перевезення небезпечних вантажів вимогам договору А Д Р. Свідоцтво про погодження маршруту. Україні потрібен тільки під час перевезення вантажів підвищеної небезпеки, вантажі, які можуть використовуватись в терористичних цілях. Такий документ в договорі А Д Р взагалі не передбачений. Однак обмежувати проїзд транспортних засобів з небезпечними вантажами по автомобільних дорогах мають право компетентні органи країн-учасниць договору. В Європі це переважно дорожні знаки. Погодження маршрутів, спеціальні дозволи, інші дозвільні документи – це переважно в пострадянських країнах. Але, для прикладу, маршрутний листок на деякі вантажі у певних випадках потрібен у Німеччині. Таким чином, якщо небезпечний вантаж не відноситься до вантажів підвищеної небезпеки, то погодження маршруту дорожнього перевезення небезпечних вантажів не потрібно. Для водія потрібне свідоцтво про підготовку до перевезення небезпечних вантажів. Видають сервісні центри після проходження спеціального навчання та екзаменаційної карти. Крім того, водій повинен мати інструкцію на випадок аварії чи надзвичайної ситуації. В них описуються заходи, що вживаються в разі аварії чи надзвичайної ситуації з А Д Р вантажем. А Д Р-комплект включає в себе всі предмети додаткового обладнання, які повинні обов'язково бути на транспортному засобі під час перевезення небезпечного вантажу відповідно до вимог договору А Д Р. В народі називають ящик А Д Р. Його комплектацію я б розділив на три частини. Перша – це засоби індивідуального захисту. Друга – це засоби локалізації та нейтралізації. Третя – елементи кріплення вантажу і маркування транспортного засобу. Усім зеленого світла та поменше А Д Р в житті.